Розпаковка товару. Ось що можна купити на суму 1400 гривень. Сир Пирятин голландський. Крем-сир Лачаті. Дві упаковочки. Ковбаса шинка індича варена із м'яса птиці. Куряче філе. Капуста пекінська. Спагетті. Макаронні вироби Витки. Макаронні вироби Пера. Сірники. Гриби печериці. Огірки. Помідори. Батон колосок. Майонез Оліс. Три йогурта Делісімо шоколадні кульки. Кефір яготинський. Хліб Супертост. Три пачечки макофа. Два соки. Кукурудза. Коньяк Азнаурі 0,7. Десяток яєць. Два лимона. Глазуровані сирки Злагода. Вода з лимоном газована та сильно газована вода Бювет. І вітамінний пучок.